А чи не здається, що завдяки таким марновірствам, взагалі багатьом марновірствам, в народі зберігається, якщо так можна сказати, віра? Бо якщо запитати в людей, що вони вірять з катехизису, то дуже рідко ми знайдемо людину, яка зможе обґрунтувати свою віру навіть на простому рівні. Але ось завдяки тому, що можна робити, не можна робити, люди, це якби є їхня така ідентифікують себе, ототожнюють себе і бережуть ту свою своєрідну традицію, віру, якщо можна так сказати.
От в цьому питанні я би розмежував традицію і марновірство.
Угу.
Справді, коли ми говоримо про традицію, яка не суперечить вірі, наприклад, традиція чи там освячення свічок якихось, чи освячення води в Йорданські свята, чи зілля, ну, будь-яка практика церковного життя, яка є традиційною, так ось це та річ, яка і зберігає віру в народі. І, зокрема, ми вже говорили про радянський період, коли храми закривали, але через народні традиції віра зберігалась. Тому традиція – це важлива річ. Але є велика небезпека марновірство перетворювати в традицію. От тут треба розмежовувати. Ось, щоб, тримаючи щось доброго, люди не почали чогось шкідливого дотримуватись.